Всім привіт, з вами Ліп, народ. Сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу Toilet Tower Defense. Нарешті випустили оновлення сімдесят шостий епізод, друзі. Давайте глянемо, що в цьому оновленні додали. Отож, бо й воно. Літній crate, хорошо. Піскові острови, тобто нові карти, оце прикольно. Прокачаний Large Laser Cameraman, ексклюзивчик, прикольно, Astrogun Cameraman в ящику, хорошо. І п'ять нових рангів в Endless моді, хорошо, хорошо, хорошо. Дуже вам дякую за це оновлення, давайте глянемо в магазинчик, подивимось, де взяти той Summer Crate і, власне, скільки він коштує. Ага, Summer Crate нас коштує, друзі, п'ятсот монеточок. Ну що ж, я думаю, у нас якраз хватає, щоб купити собі кілька таких. Ось, о, бачите, вибиваємо першого епіка. Давайте ще щось. Рарочка є. Хорошо. Хорошо. Ще разочок, ще епік. Окей. Ну, епіки це, в принципі, непогано. Чо, чом би і ні. І ще епік, та капець. Скільки їх мені випаде ще сьогодні. Я що, на всі гроші маю відкрити і мені нічого цікавого не випаде. Я хотів би щось таке поприкольніше, блін. Ладно, давайте глянемо, що вони нам дають. О, в принципі, доволі таки непоганий чувачок. Від трьох до тридцяти тисяч дамагу. Ренджа максимум тридцяточка, кидешка від п'яти до трьох. І дамаг в секунду максимум десять тисяч. В принципі, доволі таки непоганий юніт. Я вас вітаю з цим оновленням, друзі. Е, до речі, в Endless рангах. Що тут відбувається? Цікаво. А, я ще без рангу, тому нам треба буде ще їх апати. Але в нас нові ранги. Аж Toilet Мастера додали. Хорошо, хорошо, йдемо в поштовий офіс. Глянемо, що ви там мені сьогодні понасилали, друзі. Залізаю я сюди. Дві пачечки мені. Дай ПЖ Санту. Ну, друже, sorry, не дам, у мене він тільки один. Тільки один. Так, і Титан, Бані, Cameraman, ем, триста гемів. Та ні, народ, друже, він, ну, він стільки не стоїть, реально. Ну, типа, дякую, але він стільки реально не коштує, тому це ж ти загнув ціну, капець, дуже сильно. Що ж, народ, тепер нам пора зайти в Sand Isles, в новий режимчик, який тут добавили, і спробувати його пройти. Тому залітаємо не медлячи. Оу, яка прикольна карта! І в мене є двісті баксів всього-навсього. Ладно, розпочнемо, як завжди, з лазера. Я думаю, це саме логічне, що тут може бути. Це поставити отакого лазера прямо сюди, прямо в центр. Давайте, вилізайте, туалети довбані. Хе-хе. Я вас вже готовий вбивати. Ой-ой-ой-ой-ой, тут з двох сторін луплять вони. З чотирьох сторін. Е, а як це проходити? Я не поняв. <laughs> Народ, а я попався в пастку. Це капець, я походу програв. А як це пройти, я не поняв. А як це проходити? Ви чо? Тут з усіх сторін пруть, з чотирьох сторін це треба з тімейтами проходити. Е, жесть! Ви собі це уявляєте? Що за треш? Треба швиденько автоскіп вімкнути і ставити своїх юнітів прямо перед входом в башню, щоб вони закривали тут все. Даже я би отут поставив тако, бо це капець. Це жесть. Оце підстава попалась літня. <laughs> Що за приколи? Я в шоці. Ні, це взагалі не смішно насправді. Це шок. Так, швидко ставлю ще одного лазера. Так, цей тут знищує цих тубзиків. Але, але, тим не менш, подивіться, що тут робиться. Жесть просто, народ, просто реально жесть. Конкретна жестянка тут відбувається. Конкретна. Треба качати дуже швидко його. Ай-яй-яй, як я не встигаю нічого. Як же ж я не встигаю. Але цього я встигаю все ж таки качнути, це добре. Це чудово, я б навіть сказав, але тут не вистачає ще одного ось тут. <gasps> Тут ліміт на грінів! Тільки чотири штучки на гріна ліміт. Офігеть. У мене шок, реально, народ. Це шок. Це не то, що шок, це мега шок. Що мені робити? Мені треба фармити на щось таке пожорстче. А в мене з топових це тільки гріни от є і... І все? А як так? А як мені це вигравати? Я не поняв. Воу, це дуже тяжко буде. Так, я качаю тоді грінів зараз тим часом, поки я це можу ще зробити. Вот, щоб в мене вистачило на всіх. І треба збирати, напевно, на от ті ві оцього сінемамена. Воу, капець, тяжко, народ, дуже тяжко буде це грати. Але я сподіваюсь, ми з цим впораємось, з цим викликом, і все ж таки пройдемо цей режимчик. Побачимо, побачимо, як у нас воно вийде. От цього, до речі, дуже сильно пушать, йому не вистачає ренжі трошки, бо я його трошки по-тупому поставив, в надії, що я його поставив правильно. Хоча, коли я його качну ще на пару рівнів, то він якраз буде гарно діставати, по ідеї. За моїми підрахунками, десь от сюди він повинен діставати вже. Але те, як я його з самого початку поставив, це вже нічого не виправить. Нічим, точніше, я не виправлю. Ось так якось. Ну, в принципі, поки що я знищую навіть хвилі, навіть на автоскіпі, я вам скажу. Справ... Ладно, не справляюсь. Босики вже проходять, босики дуже близько підходять, і, ем, і я не знаю, що з ними робити мені. Е, <laughs> так, е, що тут робити? А що тут робити? Ладно, я цього качну тоді поки що. А там босики дуже близько. А це тільки десята хвиля, і я пішов без тімейта, власне. Що робити, я не знаю. Я не знаю, що мені робити. Я в западні, я в повній пастці, в справжнісінькій пастці, друзі. Я хоча б одного боса встигну завалити. Ні, я не встиг. Ну, блін, ми спробували, ми хоча б спробували. Ладно, ладно, окей, я залечу зараз на трейдинг плазу. Так, тайм крейти тут вже по шістдесят дев'ять гемчиків. Непогано, непогано, але тим не менш. Е, моя мета глянути оцього нового персонажика, що там добавили. А, ось Upgraded Large Laser Cameraman. Його ще навіть не продає ніхто, але урон у нього такий, я бачу, непоганий. вісімдесят ка в секунду максимум. Непогано, дійсно. А що там ще добавили? Astro Gun Cameraman. Давайте ж його пошукаємо. А тут є взагалі пошук, бо я щось не бачу. О, ну він, друзі, Astro Gun Cameraman коштує від чотирьох тисяч гемчиків на ринку. І, в принципі, він не такий і крутий. Я думав, він набагато кращий. Та це взагалі якийсь, ну, чудернацький чувак. В нього максимум урон це тридцять шість в секунду тисяч. Та це, ну, взагалі не прикольно. До речі, дивіться, з ультимейтів тут допустимо отримати лише оцього або оцього. Ем, їх ніхто не продає. Окей, ну ладно, ну нічого страшного. В принципі, ми будемо тепер чекати, поки ці всі впадуть ціни, коли ми зможемо щось собі придбати, або коли у нас буде достатньо гемів.
Так, ну а на цьому наше коротеньке оновлення буде завершено, друзі. Ми зробили огляд, все побачили новеньке, що додали. В принципі, не так всього і багато, але прикольно. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте протискати дзвіночок і писати коментарі. А ми зустрінемось в наступному відосику. І всім bye-bye!